З релізу Baldur's Gate три два роки тому гра отримала багато оновлень, зміни балансу, покращення боївки, нові закляття та дії. А у останньому патчі Larian додали дванадцять нових підкласів. Саме час пройти Baldur's Gate останній раз та подивитись на нові підкласи і зміни. Тож сьогодні ми поговоримо про три найсильніших підкласи, як їх прокачувати, яке екіпірування взяти та як за них взагалі грати. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на три найсильніших нових підкласи у Baldur's Gate три. Почнемо з найсильнішого з нових підкласів – Варвара Велета. Сильний білд орієнтований на успішні кидки атаки та збивання ворогів з ніг. Створюючи персонажа, вам краще взяти шістнадцять сили та шістнадцять статури, потім вирівняти усі стати до десяти, щоб не отримати мінусів, а потім взяти або плюс два харизми, якщо ви хочете використовувати залякування, або плюс два спритності, щоб отримати ініціативи. Також, якщо ви хочете грати за власного персонажа, то я б рекомендував би обрати расу бісенів та субрасу бісени Заріель, щоб отримати чудотворство та інші бонуси на наступних рівнях. Або ж расу карлики, субрасу двергари, щоб отримати перевагу до кидків протидії причаруванню чи приголомшенню та темнозір як бонус. Також краще взяти походження військовий для навичок атлетизму та залякування. На другому рівні ви отримаєте пасивну здібність відчуття небезпеки, яка дає вам перевагу протидії спритністю, пасткам, закляттям та поверхням. Варвар на другому рівні також отримує зухвалу атаку, дію, яка дозволяє вам отримати перевагу до кидків атаки до кінця вашого ходу, але вороги матимуть перевагу проти вас до вашого наступного ходу. На третьому рівні ви зможете отримати підклас Велет. Крім замовляння чудотворства та збільшення вантажності на чверть, варвар отримує лють Велета. Лють Велета, крім звичайних бафів шкоди та влучності, збільшує ваш розмір, а це дає опір до фізичної шкоди, а також перевагу до перевірок та протидії силою. На четвертому рівні ви можете обрати рису. Тут вам краще взяти або пильність, щоб отримати більше ініціативи, або лютий нападник, щоб отримати другу перевагу під час кидків атаки, або гартований, щоб збільшити своє здоров'я. На п'ятому рівні ви отримаєте додаткову атаку та плюс три метри до швидкості пересування, а також дію велетів копняк, яка по суті є покращенням поштовху. На шостому рівні варвар отримує дію стихійна крайка, яка дозволяє вам посилити свою зброю елементальною шкодою до кінця люті. На сьомому рівні велет отримує пасивну здібність тваринний інстинкт, що дає вам плюс п'ять ініціативи. На восьмому рівні ви отримаєте ще одну рису. Оберіть пильність, лютий нападник чи гартований. На дев'ятому рівні варвар отримує пасивну здібність жорстокий критичний удар, яка дозволяє вам завдавати більше критичної шкоди. На десятому рівні велет отримує дію силове спонукання, яке дозволяє вам кидати істот маленького або середнього розміру. На одинадцятому рівні ви отримаєте пасивку невпинна лють, яка дозволяє вам піднятись з одним Х П, коли ви опиняєтесь при смерті. На дванадцятому рівні оберіть останню з трьох рис.
Екіпірування та зброю краще використовувати по спеціалізаціям, але хорошим сетом може бути шолом роги берсерка, щоб отримати бонус до кидків атаки та вампіризм, перстень відновлення, щоб збалансувати роги берсерка, костешипове вбрання, щоб отримати тимчасові очки здоров'я та зменшити шкоду, яку ви отримаєте, костешипові рукавиці, щоб ваша зброя ігнорувала опір до її типу шкоди, чи чоботи пекельної сутіні, щоб вас неможливо було збити з ніг, а також ви могли телепортуватись. Як зброю бажано використовувати молоти, як, наприклад, вражий бій. Також, якщо ви вирішите використовувати сили ілітидів, оберіть відбір слабких, щоб швидко добивати ворогів, зміщення, щоб завдавати більше шкоди киданням, а також витягування здібностей, щоб зменшити шанс ворогів влучити. Граючи за велета, як і за звичайного варвара, вам треба триматись як можна ближче до ворогів, використовувати лють на початку бою, атакувати кожен хід та скорочувати дистанцію стрибками чи телепортацією з чобіт пекельної сутіні. Тож загалом це, напевно, найсильніший підклас у цьому відео. З майже сто відсотків завдати шкоди, при цьому з мобільністю та потенціалом бути танком та контролером вашої команди. Наступний підклас може й не такий сильний, але грати за п'яного майстра веселіше, ніж за велета. Під час створення персонажа монах отримує шквал ударів, ваша основна дія атаки до третього рівня. Також монах отримує чотири пасивні здібності. Захист без обладунку додає ваш модифікатор спритності до рівня захисту. Спритні удари додає ваш модифікатор спритності, а не сили до атаки голіруч. Технічні удари дозволяє вам завдати шкоду, навіть якщо вам щось заважає, а також додатковий удар голіруч. Розподіляючи здібності, спочатку вирівняйте усе до десяти, потім підніміть спритність до шістнадцяти, статуру до чотирнадцяти, силу до чотирнадцяти та харизму до дванадцяти. На другому рівні ви отримаєте виважений захист, щоб вороги промахувались по вам. Вітровий крок біг дозволяє бігти і стрибати за очки кі, а не дії. Вітровий крок відступ дозволяє вам відступити за додаткову дію. З третього рівня сп'яніння не має негативного впливу на вас, та навіть навпаки відновлює вам очки кі. Також монах отримує спеціалізацію у артистичності. З цього рівня у п'яного майстра буде друга основна дія підкласу – пияцька техніка, подвійна атака з можливістю відступити. На четвертому рівні монах отримує основну дію підкласу – п'янкий удар, який дозволяє вам ударити та з великим шансом зробити ворога сп'янілим. Пасивна здібність душа компанії збільшує ваш рівень захисту та влучність, але тільки по сп'янілим цілям. І цей ефект складається. Обов'язково виберіть рису забіяка, щоб додавати модифікатор спритності і сили до своїх атак. На п'ятому рівні ви отримаєте додаткову атаку та приголомшливий удар. На шостому рівні монах отримує три пасивні здібності. Удари посилені кі дозволяє вашим атакам ігнорувати опір на магічній шкоді. Знову на своїх двох дозволяє підійматись за менше очків пересування, а також перенаправляння удару, яке дозволить вам завдати удару у відповідь, якщо ворог промахнувся. На сьомому рівні ви отримаєте верткість, яка дозволяє вам ухилятись від заклять, роблячи кидки протидії спритністю.
Також з цього рівня монах може ігнорувати прочарування чи переляк. На восьмому рівні оберіть рису стійкий спритність, щоб отримати бонус до кидків протидії спритністю. На дев'ятому рівні монах отримує тверезливе напиття, яке дозволяє вам вдарити ворога, витверезити його, а також завдати психічної шкоди, але ця дія знімає з вас усі стаки душі компанії. З десятого рівня вас неможливо заразити чи отруїти. На одинадцятому рівні монах отримує пасивну здібність щастя пияка. Вона дозволяє вам витратити два очка кі, щоб позбутись завади. На дванадцятому рівні оберіть рису атлет. Звісно ж, не беріть зброю, бийтесь голіруч. З обладунків шолом кулаколома для ініціативи, граційне вбрання для бонусу плюс два спритності та плюс один до кидків протидії, рукавиці виважених рук, щоб посилити п'янкий удар, а також черевики верткості для бонусу до акробатики та рівня захисту. Граючи за п'яного майстра, завжди носіть з собою алкоголь та пийте його поза боєм. У бою стакайте душу компанії та використовуйте приголомшливий удар на ворогів, які не можуть сп'яніти. Загалом монах шляху п'яного майстра – це веселий, доволі сильний білд, але без союзників закінчити бій ви не зможете. Наступний у нас гібрид чарівника та чаклуна – клінкіст. Використовуйте усі сильні закляття чарівника, а також рапіру чаклуна. Створюючи персонажа, оберіть замовляння гуркітливе лезо та шоковий хват, щоб завдавати шкоду впритул, а також певний удар для покращення кидків атаки. Закляття краще взяти магічну броню та щит для захисту, удаване життя для здоров'я, причарувати та сон для контролю, а також барвистий пирск, щоб осліплювати ворогів і відступати. Розподіляючи очки здібностей, спочатку вирівняйте усе до десяти, потім підніміть інтелект та статуру до чотирнадцяти та спритність до шістнадцяти. На другому рівні ви отримаєте спеціалізацію у артистичності, легких обладунках та фехтувальної зброї. Також на цьому рівні ви отримаєте основну дію класу «Клинковий спів», який дає вам плюс два до рівня захисту, три метри швидкості руху та плюс два до протидії статурою. Використовуючи закляття та атакуючи під ефектом клінкового співу, ви набираєте заряди піку клінкового співу. З кожним зарядом його шкода збільшується, але пік закінчує клинковий спів. Оберіть закляття посилений стрибок та скороходець для мобільності та зброю клінкіста рапіру. На третьому рівні оберіть закляття маревний крок для мобільності та розмиття, щоб вороги мали заваду до кидків атаки. На четвертому рівні візьміть закляття стримати особу для контролю та закляття віддзеркалення для збільшення рівня захисту. Також візьміть замовляння на критичний дотик, щоб вороги не могли зцілитись після ваших атак. Оберіть рису захисне фехтування, яка дозволяє вам додати ваш бонус спеціалізації до рівня захисту, коли вас атакують. На п'ятому рівні оберіть чароспин, щоб блокувати закляття, та вампірський дотик, щоб зцілюватись та заряджати пік клинкового співу. На шостому рівні візьміть розряд блискавки, перше бойове закляття, та страх, контрольне закляття, яке дозволяє вам відступити. Також ви отримаєте додаткову атаку.
На сьомому рівні оберіть кам'яну шкіру для захисту та перетворення для контролю. На восьмому рівні візьміть велику невидимість для легкого відступу та вогняний щит для захисту. Також оберіть рису бойовий заклинач, щоб вашу концентрацію було важче збити. На дев'ятому рівні оберіть стримати чудовисько та конус холоду, як друге бойове закляття. На десятому рівні візьміть замовляння оберіг від зброї та закляття прикликання елементаля та пробудити мерця. Вони будуть виконувати роль танка за вас під час бою. Також на цьому рівні клінкіст отримує пасивну здібність захисний спів, який дозволяє використати чарунку, щоб зменшити отриману шкоду на п'ять. На одинадцятому рівні оберіть ланцюгову блискавку та морозну сферу Отілука, як наші останні бойові закляття. На дванадцятому рівні візьміть закляття Кусюче око та телекінез для контролю, та оберіть рису адепт стихій блискавка, бо ланцюгова блискавка – це наше основне закляття чарівника. З екіпіруванням вам точно варто взяти зброю прерогатива дуелянта, щоб отримати друге реагування та для вампіризму. У обладунок також краще взяти мантію незрівняного захисту, яка покращує ваш захист та кидки протидії, якщо ви сконцентровані на закляття. Все інше краще, щоб давало бонуси до кидків протидії чи ініціативи. Грати за цей білд важче, ніж за два інші. Вам треба бити та використовувати закляття одночасно, знаходячись у самому центрі битви. Намагайтесь настакати хоча б п'ять-шість зарядів піку клінкового співу. Для максимального ефекту бажано набрати десять стаків. Знову ж таки, без союзників, хоча б у вигляді елементалів битись не бажано. Який гайд ви би хотіли побачити наступним? За який клас почнете свою наступну подорож у Фейруні? Пишіть у коментарях, чи сподобався вам гайд та чи хочете ви побачити більше гайдів на нові підкласи. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався гайд, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.